Багато європейських країн не змогли б воювати проти Росії. Ми змогли. Ті, хто віддає життя тут, розуміють, що роблять це для того, щоб їхні близькі, рідні діти могли жити у вільній Україні. І якщо ти не хочеш бути в ярмі і рабом, то тобі треба боротись. Я рахую, що коли війна повномасштабно вторглась в нашу країну, не треба ніяких розборок, треба бути одним цілим кулаком і давати відпір. За Україну віддають життя краще, але жертвуючи найдорожчим, наші воїни знають, за що вони стоять до останнього подиху. Кожен тепер буде стояти не на життя, а на смерть, тому що дозволимо далі просуватися ворогу, і буде біда. Ми знаємо, що ми захищаємо, в нас є ідея, і ми вдома. Те, що ти вчив би протягом декількох місяців, він вивчиться за тиждень, якщо людина мотивована захищати свою країну. Кожен, хто приходить на територію нашої держави зі зброєю, має бути знищений. Все працює зараз на те, щоб нас подавити, зламати і знищити. Єдиний страх – це втратити близьких тобі людей на війні. Росія задіює всі методи, щоб нас винищити. Війна може закінчитися в двох випадках: або ми капітулюємо, або ми перемагаємо. Ми вже не капітулюємо, ми зараз тримаємо оборону, і ми перемагаємо.